Всім привіт! Сьогодні у нас буде гранатовий сік з яблуком. Він вже налитий. Сосиска в тісті і шаурма з кулінічі. Усім смачного! Також нагадую, в описі є баночка, яку ви можете задонатити та підтримати канал і підказати ідею для наступних мукбангів. Так, давайте подивимося спочатку на розмір. Ну, надто худенька, як на мене, для п'ятдесяти дев'яти гривень чи п'ятдесяти шести. Звичайно, за традицією вже є кава. Але нащо кава, коли є гранатовий сік? Так, тут багатенько чогось маринованого. Морква та огірки. І супер манюні шматочки курки.
На рахунок сосиска в тісті не, не дуже смачна. Пам'ятаємо. На рахунок ситуації в серіалі. Саме потисли руки, ну, якби, виборець і кандидат в президенти. Так ось, коли буде траплятися, ну, як я розумію, це дві тисячі... Хоча тоді коронавірус, мабуть, вже був. Хоча ні, дві тисячі дев'ятнадцятий. Тоді ще ні. Було такого. Ну, просто це безпека, дійсно. Можливо, хтось чхнув на руку. І я, наприклад, не можу, коли, ну, руки стискають. Мені це не зовсім зручно, тому що, ну, мало лі. <laughs> На жаль, робочий етикет, він саме зазначений для того, щоб, ну, підтримувати взаємодію. А ось тоді потиск рук він обов'язковий. Не те, щоб це було прям жахливо, просто це, ну, так само можна сказати і про шаурму. Маленькі кубики курятини, багато спецій.
Все. Тепер я не люблю цього персонажа офіційно. Вбивство — це одне, ну він стибрів батарейки і просто для того, щоб їх викинути в смітник. Не одобряю. Курочка зі спеціями, можна побачити її. І наскільки сильно грають з емоціями в цьому серіалі, ем, з емоціями людей. Тобто, першочергово, коли ти бачиш, що звільняють людей, але підлаштовано все так по сценарію, що ти, ну, ти вже їм все переживаєш, тобто ти такий, ну, а тут просто людина нічого поганого не зробила і викидують батарейки. І якби тим людям, ну come on, тут просто батарейка у людини буде, ну там, не знаю, не дорахуються на два долари і доведеться класти в касу свої гроші. А там, ну, триста людей просто звільнили, без ви-, ну, там, вихідна допомога всього на тиждень, тобто просто люди повинні шукати з нуля, можливо, хтось там піде, зробить жахливі речі. Це, знову ж таки, велике втрачені робочі місця. І там все-таки це жорсткіше. Звичайно, якщо сказати щось про знаменитого дядька, то страшний, мстивий, параноїдальний.
Тісто непогане, але ну, також не найкраще. А ось сосиска. Ось знаєте, вона дійсно наче зроблена з паперу. Шаурма пряна. Звичайно, журналисти... журналістика – це доволі складна справа. Вас можуть послати куди подалі, якщо це якась така тема дуже суперечлива і при цьому ви висвітлюєте, наприклад, якийсь інший погляд. Ну, завжди є інший погляд. Навіть на якісь страшні злочини, там, грубо кажучи, є м- людина, яка вкрала гроші. Якби сім'я цієї людини, вона вважає страшним те, що її судять. Для них це страшна трагедія. А тим людям, яких вкрали гроші, якби страшна трагедія вже відбулася, у них вже були. І це акт такого морального задоволення в цей момент. Дуже багато олії. Господи, кажуть, що йому залишилось тиждень-два. Вам терміново забронювати місце? Тільки через тиждень-два, будь ласка, нагадай, щоб я поїхав в лікарню.
І люблю ці штуки, але я вже відчуваю, що там вони покрошились. А ось і паличка. Ну, так.
Так. Трошечки вони вже, звісно, підтаяли. Ці сирки... Сирки? Це, мабуть, батончики. Знаходилися в холодильнику. Божечки, тут вона а, вже відходить. М.